Вітаю, шановні одинадцятикласники! А чи помічали ви коли-небудь, що на відкритій місцевості ми на лінії горизонту бачимо певні краєвиди? Та чи як далеко ми можемо бачити? Адже дальність видимого горизонту напряму залежить від висоти, на якій ми перебуваємо. Нам потрібно піднятися на певну висоту для того, щоб побачити нові обрії. Відповідь на питання, наскільки далеко ми можемо бачити, перебуваючи на певній висоті, нам дає математика, а саме геометрія. Давайте пригадаємо, що ми ж з вами живемо на кулі. І тому для того, щоб побачити новий дальній горизонт, нам потрібно постійно підніматись на певну висоту. Та чи є якесь певне обмеження? І чи можемо ми з певної висоти побачити, наприклад, далекі об'єкти? Відповідь на це питання спробуємо сьогодні пошукати. Давайте розв'яжемо невеличке завдання за допомогою звичайнісінької географічної карти. В нас в умові стоїть таке завдання – визначити, чи можна побачити із е, вершини гори Бельмак-Могила на Приазовській височині в Запорізькій області узбережжя Азовського моря. Для того, щоб визначити, чи можемо ми побачити, давайте спочатку знайдемо Бельмак-Могилу, пригадаємо, що це найвища точка Приазовської височини, і в той же час це найвищий виступ українського кристалічного щита. Вона має відмітку триста двадцять чотири метри над рівнем моря. Це її абсолютна висота. Отже, ми бачимо, що тут поряд Азовське море. Як же ж нам потрібно визначити, чи перебуваю, якщо перебуваємо ми на вершині Бельмак-Могили, чи можемо ми побачити Азовське море? Ми зараз не враховуємо такі явища, як рефракція атмосфери, видимість чи задимленість атмосфери, яке може вплинути на те, чи можемо ми бачити море чи ні. Ми говоримо виключно про чисту геометрію. Чи можемо ми побачити гіпотетично узбережжя Азовського моря, перебуваючи на цій горі за умов яскравої, прозорої атмосфери, гарної погоди і так далі. Отже, давайте для початку знайдемо, який масштаб даної карти. Масштаб цієї карти нам говорить, що тут в одному сантиметрі три цілих чотири десятих мільйони сантиметрів, тобто один до трьох мільйонів чотириста тисяч. У першій дії цієї задачі нам потрібно спочатку перевести масштаб із числового в іменований. Ми маємо дізнатися, скільки в одному сантиметрі буде кілометрів. Пам'ятаємо принцип переведення, ми прибираємо п'ять нуликів, і в нас залишається число тридцять чотири. Це означає, що в одному сантиметрі буде тридцять чотири кілометри. Ну а тепер звичайнісінькою лінійкою виміряємо відстань між гора, горою Бельмак-Могила до Азовського моря. У нас виходить, ну, якщо уважно придивитися, приблизно одна ціла вісім десятих сантиметрів.
У другій дії робимо просту арифметичну дію. тридцять чотири кілометри множимо на одну цілу вісім десятих сантиметри. У нас виходить число шістдесят одна ціла два десятих кілометри. Запам'ятаємо, це буде якраз відстань між Бельмак-могилою та Азовським морем. Але найцікавіше якраз третє. Як ми можемо дізнатися, як же ж змінюється видимий горизонт при піднятті на певну висоту? Універсальних формул не існує, однак є найпростіша, яка говорить нам наступне, що дальність видимого горизонту, який залежить від висоти перебування спостерігача, має узагальнену формулу, яка звучить наступним чином, що видимий горизонт у нас потрібно корінь від висоти у метрах помножити на три цілих вісімдесят три сотих. Число три цілих вісімдесят три сотих – це узагальнене таке спрощене число врахування і діаметру нашої планети, помножене на поверхню і так далі. І ми отримуємо, відповідно, таке число, яке називається узагальнене число дальності видимого горизонту. І що ми робимо? Підставляємо ці цифри. Отже, три цілих вісімдесят три сотих помножити на корінь, корінь саме висоти, абсолютної висоти цієї точки, а він становить триста двадцять чотири метри. Корінь з трьохсот двадцяти чотирьох дуже легко вираховується, це число вісімнадцять, отже нам потрібно три цілих вісімдесят три сотих помножити на вісімнадцять. І ми отримуємо шістдесят вісім цілих дев'ять десятих, тобто приблизно шістдесят дев'ять кілометрів. Давайте пригадаємо, що у попередній дії ми визначили, що відстань між Бельмак-могилою і Азовським морем становить шістдесят один кілометр. Але з Бельмак-могили можна побачити на шістдесят дев'ять кілометрів. Отже, робимо висновок про те, що з Бельмак-могили гіпотетично Азовське море можна побачити. Так і розв'язуються задачі на визначення дальності видимого горизонту.